Бригади цеху водопостачання КП «Кременчукводоканал» продовжують виконувати планові роботи на міських водогонних мережах, аби забезпечити стабільну та безперебійну подачу води у домівки кременчужан. Наразі на кількох ділянках мережі замінюють засувки, що вже відслужили свій термін і потребують оновлення.
КП «Кременчукводоканал» виконує планові роботи по заміні непрацюючих засувок діаметром 400 мм дві штуки. Також на Київській 77 виконуємо роботу по заміні непрацюючої засувки 200 мм. І на вулиці Кагала 46 виконуємо заміну непрацюючої засувки 250 мм, що дасть змогу мінімізувати кількість споживачів для виконання аварійно-відновлювальних робіт та покращиться в цілому водопостачання в місті.
Роботи виконуються з дотриманням усіх технологічних вимог і без суттєвого впливу на споживачів. Нові засувки виготовлені з сучасних матеріалів, не піддаються корозії та мають гарантійний термін експлуатації 10 років.
Заздалегідь були попереджені мешканці цих мікрорайонів в наших соцмережах. У нас є сторінки в Інстаграм та Фейсбук. Люди хай підписуються на ці сторінки, щоб бути в курсі всіх подій, які виконуються працівниками Кременчук-водоканалу.
Така модернізація забезпечує стабільне водопостачання та довговічність міських водогонів на багато років вперед. Тож після завершення робіт мешканці можуть розраховувати на надійну роботу мережі та менший ризик аварійних ситуацій. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.